Працівники ДБР у співпраці з НАЗК повідомили про підозру адвокату, який у різні роки був заступником начальника правоохоронного органу спочатку у Дніпропетровській, а згодом у Кіровоградській областях. За час служби він став власником активів на понад 33 мільйони гривень, зокрема 18 квартир у центрі Львова, трьох квартир та двох паркомісць у новобудові Дніпра, а також двох автомобілів. Всі активи він оформлював на близьких осіб – дружину, мати, тещу та інших родичів. Для легалізації майна екс-правоохоронець організував оборудку через використання низки фейкових договорів позики. Позичальниками за удаваними договорами виступали його близькі родичі, а позикодавцями – підконтрольні фігуранту особи, які не мали достатніх офіційних доходів для надання позик на такі суми. Посадовця підозрюють у незаконному збагаченні та організації підробки і використання офіційних документів. Також двом членам його сім'ї повідомлено про підозру у пособництві, а трьом позикодавцям – за підробку та використання документів. Наразі вирішується питання про запобіжний захід і арешт активів.